Доброго ранку, малята! Мене звуть Михайлик, і я працюю пожежним. Допомагаю людям, коли в них сталася пожежа. Малята, скажіть, будь ласка, в яких випадках може статися така біда? Правильно, малята, пожежа може статися, коли граєшся із сірниками. Ви граєте з сірниками? Сподіваюсь, що ні. Сірники – це дуже небезпечна іграшка. Ось така маленька паличка з шматочком сірки може призвести до дуже великої біди. Подивіться, малята, скільки лиха може накоїти маленький сірник, якщо гратися ним, немов іграшкою. Це дуже небезпечна іграшка, запам'ятайте. Отже, на сьогоднішньому занятті я допоможу вам розібратися в тому, що потрібно робити, коли сталася пожежа. Подивіться, малята, який милий на вигляд хлопчик. І який поганий вчинок він скоїв. Що він зробив? Так, правильно, він взяв сірники, почав ними гратися і підпалив штору. Діти, гляньте на цю милу дівчинку. Вона гралася іграшками і залишила праску на гладильній дошці. Від цього загорілися речі, які вона прасувала. Ой, яку ж біду вона накоїла. А гляньте но на цю картинку. Хлопчик бавився електроприладами і всунув в розетку спиці. Мало того, від плити ще й штора загорілася. Малята, а як ви вважаєте, а ця дівчинка правильно зробила, що повісила над плитою сушити речі? Ну, звісно ж, ні. А подивіться на цих хлопців. Ну це ж треба було. Вони взяли бенгальські вогники та феєрверки і вирішили запалити їх у хаті. Малята, скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, які наслідки матимуть ці дії? Ну, звичайно ж, станеться велика біда – пожежа.
Та, на щастя, є люди, які допоможуть потушити пожежу. Ці люди називаються пожежні. А скажіть, будь ласка, а що треба зробити для того, щоб викликати пожежних на допомогу? Правильно, малята, треба взяти телефон, набрати номер пожежної служби і покликати на допомогу. Скажіть, а як треба дзвонити в пожежну службу? За яким номером? Правильно, малята, треба взяти телефон, набрати номер один нуль один, назвати своє ім'я та фамілію, свою адресу і покликати на допомогу. Молодці! Малята, давайте ми зараз трошки відпочинемо, зробимо фізхвилинку, а потім продовжимо нашу розмову.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, плечі, коліна, коліна, пальці, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Ну що, малята, відпочили? А зараз давайте продовжимо з вами працювати. Я пропоную вам подумати і сказати, як ще ми можемо завадити розповсюдженню огню. Малята, подивіться на картинку і скажіть, як можна загасити пожежу?
Так, правильно, пожежу можна залити водою. Але, малята, пам'ятайте, не всяку пожежу можна тушити водою. Коли горять електроприбори, то водою користуватися не можна. Треба, наприклад, накрити джерело вогню ковдрою для того, щоб туди не потрапляв кисень. І тоді пожежа загасне. Ще один спосіб гасіння пожежі – це засипати його піском або землею. І якщо ви запитаєте, а де ж взяти пісок або землю, то згадайте, майже в кожному дворі у місті є пожежний щит, де завжди є ящик з піском. Також для гасіння пожежі можна скористатися вогнегасником. Але, на жаль, вогнегасник є не в кожній оселі. Тому завжди треба пам'ятати про те, що якщо визвати пожежних, то вони завжди приїдуть і допоможуть. Запам'ятайте, номер пожежної служби один нуль один. І нехай в вашій хаті, в вашій оселі ніколи не станеться така біда, як пожежа. Ну що ж, мої любі, запам'ятали, як треба діяти, якщо сталася така біда, як пожежа? Сподіваюсь, що ви запам'ятали це назавжди. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення, маленькі.